Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. <clears throat> А це відео присвячено питанням штрафів Т Ц К. Чергове відео з цього приводу, чергове наше рішення щодо скасування штрафів Т Ц К і визнання їх незаконними. І що до цього призводить. У нас же ж на цьому тижні от я знімав відео, ви подивіться, обов'язково, до речі, підпишіться на мій Telegram-канал, обов'язково підпишіться на YouTube, тому що саме алгоритми YouTube, коли бачать, що ви підписуєтеся, краще поширюють це відео, і ви допомагаєте цим не тільки собі, коли подивитесь це відео, ви допомагаєте і своїм знайомим, і іншим людям для того, щоб вони знали про свої права. Тому я б вас просив от зараз зупинитись. От в Тіктоці в мене є канал, воно вийде це відео в Тіктоці, в Ютубі. Підпишіться, будь ласка, і в Ютубі, і в Тіктоці на канал, а також перейдіть за посиланням там в шапці Тіктоку або в Ютубі під відео на Telegram-канал. До речі, там я розміщу саме посилання на це рішення, про яке зараз буде йти мова. Підпишіться також на Telegram-канал обов'язково. Тому ставте паузу і підписуйтесь. І так, поїхали. <clears throat> Що стосується штрафів Т Ц К. На цьому тижні, як я вже говорив, вийшло відео. Ви ж пам'ятаєте, от минулого тижня був такий хайп, що все, всіх оштрафують, всі будуть в розшуку і так далі, і так далі, і так далі. І от хочу просто звернути увагу, що саме не буде цього, ніхто не буде там в розшуку, ніякого масового розшуку не передбачається, і ніяких масових штрафувань також не передбачається. Якщо ми беремо суто за законом, то в принципі штрафи Т Ц К є незаконними. Я про це вже говорив неодноразово. Ми ж бачимо, от у нас об'єктивно сам Т Ц К, Міністерство оборони прямо заявляє, що вони беруть дані з інших реєстрів, ставлять людей на облік, от зараз вони хочуть поставити всіх на облік. Відповідно до примітки до статті двісті десять КУпАП, подивіться, це КУпАП, це Кодекс України про адмінправопорушення, обов'язково подивіться. Я тут залишив в Ютубі зверху декілька відео з цього приводу, для того, щоб ви розуміли, чому незаконні. Є навіть рішення безпосередньо апеляційних судів, це в даній категорії справ, це суди останньої, так мовити, інстанції, які також зазначають, що є примітка до статті двісті десять КУпАП, де зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони, от той держатель реєстра, має доступ до інших державних реєстрів баз даних, то норми статті двісті десять, двісті десять зі значком один, це от порушення правил військового обліку чи порушень правил <clears throat> мобілізації, вони не застосовуються. От черговий раз скажу, що єдине, за що можна штрафувати, це за втрату військово-облікового документа. І то тільки при умові, якщо є підтвердження того, що цей військово-обліковий документ видавався, тобто є розпис, є відповідний журнал, якщо він десь зберігся, тоді можна за щось там штрафувати. Інакше будь-які штрафи є незаконними. І так, повертаємося все ж таки до цього рішення. До чого прийшов суд? Це не одне рішення. В Телеграмі я дам на нього посилання, дам посилання на іншу судову практику з військових питань, з питань безпосередньо оскарження штрафів. Тому обов'язково перейдіть в Telegram-канал, ознайомтесь, підпишіться на Telegram-канал і отримайте купу корисної інформації. Суд зазначив, що відповідно до вимог закону Повістка хоча б повинна бути направлена. Матеріали адміністративної справи не містять жодних підтверджень того, що повістка направлена. Суд же вже не в перший раз суди звертають увагу, що відповідно до вимог закону і цих змін до постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, які ще відбулись там рік назад, в травні місяці, повістка вважається врученою Укрпоштою, якщо є відмітки, що відмова від отримання поштового відправлення або відсутність адресата за адресою. Якщо таких відміток нема, то відповідно вважати, що повістка була належним чином направлена, чи Укрпошта намагалася її вручити, також немає. Тому будемо відвертими, не дивлячись на те, що в принципі штрафи незаконні, саме оформлення цих штрафів, оформлення безпосередньо повісток, відсутність у суду будь-якої в принципі інформації, що повістка направлялась, є підставою для відмови в штрафі. Подивіться, це не перше вже рішення, можете ознайомитись, собі зберегти і далі, якщо потрібно буде вам допомога, ви можете або самостійно оскаржити на цих підставах, або звертайтесь до нас. Досвід досить великий вже з цього приводу. Звертайтесь, будемо допомагати оскаржувати штрафи, в тому числі є вже рішення щодо оскарження розшуку, оскарження безпосередньо там невнесення даних. Ну, на цьому тижні вийшло відео щодо виключення з військового обліку. Тому, якщо потрібна з цих питань допомога, звертайтесь. Ну і не забувайте допомагати зе ес у, допомагати Україні вистояти. Тому що іншої країни у нас немає. І ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. І не забувайте про Telegram також. Обов'язково з вас підписка. Слава Україні і слава зе ес у. До зустрічі!